Добрий, чудовий сонячний раночок, а ми вже додому. Але я думаю, що приїдемо літом ще. Поки в нас в планах є там одна маленька подорож, але тут така на 2 дні по місцю, скажімо так. А в Карпати вже, мабуть, трішки пізніше. Дивіться, як світить сонечко, класно. <laughs> Все, запакувалися?
Кіт виліз сюди.
Да. Опа. Ілля, <laughs> пристьобуй. Покажи, Лавро, що папа ти поставив. Знайшов в машині.
Одному і другому.
Памперси?
Да, вдягайте та й поїхали.
<laughs> Давайте, вдягайте. Ні? Все, давайте в Вінниці зустрінемося. У-у-у. Все, чудова погода, Ілля каже, аж не хочеться їхати, да, так жарко. Але каже, після обіду дощ. Лучше би зараз, да, щоб не так грустно було уїжджати.
Да.
<laughs> Ну, їдемо. Все, їдемо, закінчилась відпустка. Приїдемо ще? Не хочете їхати? Сподобалось? Ще чуть-чуть би, да, побути? Нічого, приїдемо ще.
Ну.
Добре? Всім все сподобалось. От ми виїхали від Красної Садиби, показую. То, що не показав з самого початку, що ми об'їжджали. Ось ми зараз виїжджаємо на головну дорогу.
Тут авто ці маршрутки до Буковеля.
Маршрутки от стають. Да, от вони всі стоять до Буковеля, всюди. Ось тут же зупинка вон. І вон туди прямо, там ринок сразу. Тому все тут в супер пішій доступності. Я не знаю, що ще може бути, да, щоб це, от, все. Там же цей, от ми виїхали на головну дорогу. Чудово собі їдемо. По цю сторону у нас Таврія і всі діла. От проїжджаємо. Що в нас тут? І тут уже попереду вокзал. Ось так. То, що я говорила, що хоп-хоп і все. Ногами. По прямій дорозі, не треба нікуди в гори сувати чемодани. Все робити, вон уже вокзал. Все. Все супер просто. І спереду Макдональдс. Супер місце розташування, правильно? Саме ідеальне. Ой, цей раз так гарно відпочили. Діти собі були в бабусь з дідусями, і бабусі з дідусями відпочили, бо з дітьми були, і діти відпочили, бо були з ними, і ми відпочили, бо ми собі і від них окремо сходили, і діти ночували у бабусь з дідусями, їм було весело, ми собі відпочивали, спокійно спали.
Хочу поднять его.
Класно було, класно. Цей раз дуже класно відпочили. Чи то, що діти, як це, старші стають, кожен раз вже все легше і легше і легше відпочивати. Правда, Ілля? Це якось кожним разом, я кажу, що кожен раз лучше, що діти старші.
Есть лампа.
Коли Лавру було 2, кажу, лучше, коли діти двохрічні. Потім Лавру було 3, кажу, лучше, коли діти за 3 роки. Тепер Лавру 4, кажу, лучше діти, коли за 4 роки. Так набагато легше.
У меня мои
Звісно, вони вже багато в чому самі все роблять. Понятно, що діти це діти, можуть в них якісь там бути мілкі, щось в них там не сходиться, але це все таке. Але в загальному все класно, все супер, дуже хорошо відпочили. Я задоволена. І класно, що ми сходили з Іллею на Говерлу, це взагалі Супер топ. Возмущається, тому що таблетку буду давати від тошноти, а вона кислюча. А таблетки, до речі, даємо завжди, тому що ситуації вже були різні, дітей трохи укачує, особливо <laughs> Лаврон за таблетки зразу кричить, на цих от серпантинах укачує, тому це обов'язково. Лучше дати таблетку, заставити це випити, ніж потім там все прибирати, тому що ми вже з цим стикалися спочатку з Марком, потім почали йому давати таблетки, потім з Лавром йому почали давати. Тепер цих ситуацій немає, але такі ситуації були, тому перестраховуємося і даємо сразу наперед, щоб потім це не стояти на обочині і прибирати все в машині, дітей переодягати. Тому, бо такі ситуації бувають, це ж діти. Мене саму іноді отак от їдеш на цих от поворотах починає укачувати. Але, ну, що робити, що робити? Ось так якось. Ви там не забувайте, пишіть коментарі, пишіть, як вам, що, як вам наша подорож, бо вона вже закінчилася. Але, впевнена, ще будуть у нас нові, тому і будуть нові, нові відео, звісно. Тому не переключаємося. Будемо вам знімати. <clears throat> Літо тільки почалося, скажімо так.
Постукай.
Діда з бабушками теж на заправку приїхав. Так, все, заправилися, випили кави і тепер нас чекає дорога в декілька годин. До речі, малі випивають цю таблетку від тошноти і все, всю дорогу їх не чути, вони сплять. Поки ми їдемо, що хотіла ще сказати. З приводу готелю. Готель нам подобається, ми кожного року в нього приїжджаємо. Все, звісно, є якісь такі маленькі мінуса. Для чого я це розповідаю на відео? Для того, щоб ви просто коли приїхали, ви розуміли, що щось там може бути не ідеально. Скажімо так, це я вже так придираюся для вас, щоб ви подивилися і зрозуміли, що буде не так. Тому що там про це, допустимо, промовчати, не сказати, ви потім прийдете і скажете, ну блін, нам то не вистачає, то не вистачає. Тому я так дивлюся таким своїм взглядом те, що мені там не подобається. І просто це вам розказую, що ви коли їхали, ви знали, що ось не буде там Ютуба, наприклад. Там чи буде в головному корпусі старіший ремонт, а в котеджі буде новіший ремонт. Ви захочете взяти, допустим, в котеджі, тому що там буде новіший, але телевізор все одно буде без Ютуба. І якщо навіть подивляться власники, то навпаки, плюс вони будуть знати запити своїх гостей, будуть знати, що потрібно чи замінити телевізор, чи поставити таку штуку, як ми з собою брали, щоб в людей був Ютуб. Тому що це таке, що можна було би вже і зробити, правда? Тому, навпаки, плюси, то, що звертаємо увагу на такі мінуси, щоб було зрозуміло, з чим чи потрібно миритися, чи не потрібно за цю суму миритися, які є варіанти, і для себе обирати найкраще, такі, як для вас найбільше підходить.
Більшість готелів в Карпатах, мені здається, більшість без басейнів, тому що дуже багато саме ось такого плану готелів, дуже багато садиб у людей. Є готелі, звісно, і з басейнами, і зі всім остальним, але не у всіх це є, тому і не всім це подобається. Одним подобається так, другим подобається так, тому потрібно розглядати різні варіанти на свої можливості і на свої вподобання. Тому на мінуси потрібно також звертати увагу. Це ми от зараз з Іллею їдемо, обсуждаємо, що кажу, є от люди, які напишуть зараз: та на що мені той Ютуб, я ж приїхав відпочивати, приїхав в гори, гуляти. Я хочу прийти, мені без різниці, чи там включити або взагалі не включати, можна без телевізора бути, бо мені отак хочеться. А другі скажуть, я хочу піти погуляти і прийти, і включити свій улюблений фільм, тому я буду на цю суму шукати, де є Ютуб. А другі скаже, мені це не потрібно. Тому це такі моменти, на які потрібно звертати увагу, а кожен сам собі вже вирішить, як йому більше до вподоби і як більше йому підходить. Добре, що є вибір і завжди можна собі знайти те, що буде саме під ваші запити. Ілля, ти скучаєш за велосипедом?
Да.
Да? Поїдеш одразу кататися завтра?
Ну, завтра може.
<laughs> А я вже поїду з тобою кататися, коли Марк в лагерь піде. Ми вирішили Марка на тиждень в лагерь ще відправити футбольний. І ми вже з тобою поїдемо покатаємося. Да, погода має бути хороша, мені здається, да, чи ні? Та підемо, покатаємось, може, і познімаємо. Каже, скучаю. Хлопці, а ви за Теді скучаєте? Да. Заберемо його сьогодні, будемо його жмякати, да? Лавро? Лаврошка, ти скучаєш за Теді? Будеш з ним гратися? Хлопці всю дорогу спали, це тільки прокинулися, взяли в телефон і кажуть, вже дуже нудно їм їхати. Да, Марк? Взяли телефон і кажуть, давайте якесь відео подивимося, бо вже тяжко їхати. Спочатку вони спали, потім щось хвилин 40, мабуть, дивилися просто вікно, кажуть, нудно, давайте нам уже, бо ми вже не можемо довго їхати, втомилися. Хоча всю дорогу спали, не знаю, що вони там втомилися. Але так, тепер сидять. Нам вже доїжджаємо, ще півгодинки залишилося. Вон по погоді пише 30 градусів. Класно. Що там, Ілля, по погоді, це вже літо? Пише, ти контролюєш там погоду.
Ні, ще ні.
Ще ні? Ще це репетиція була, да, літо? <laughs> Ще нема, да? Вже середина липня, а ще літа ще поки нема. Що там пише 21, да, ти щось таке казав? Не дуже, не дуже радужно. Це таке незрозуміле, то спекотно, то не спекотно, то знову спекотно, то знову не спекотно. Якось цими басейнами не вгадаєш, ходити на них чи не ходити. Цього разу навіть тільки один раз ходили. Оце тоді, коли були в Ведмежій горі, а ні, другий раз ще в Вінниці. Куди ми вже?
У, Вінниці? Да, є. Круто. Швидко доїхали? Все, молодці. Там завдання дали. Табличку множення вчити. Треба подивитися якісь лайфхаки, як це швидше зробити, щоб він швидше якось зміг її вивчити наш є час, хоча б якось так підвчити, хоча б, щоб він розумів, що це до чого. Він то знає дію множення, але потрібно, щоб він вивчив табличку. Хоча б хоч якось. В Вінниці сонячно, все класно, все як завжди, все зелене, будівництво на кожному кроці. Я кожен раз їду, тако дивлюсь на ці всі дома і думаю, що це мене чи глючить, чи що вони якось кожного тижня по новому поверху вистраюють. Я просто не розумію, як вони так швидко робляться такими великими. Здається, і будівництво бачила, але якось так кожен раз ти приїжджаєш і дивишся, думаєш, боже, чому вони вже такі високі ці дома стали? Їдемо з Іллею і думаємо, яку будемо кухню заказувати? Американську Макдональдс <laughs> чи будемо грузинську заказувати? Що? Давай американську. <laughs> Щось ми вже, коротше, гуцульської народної української наїлись, тепер треба чи грузинську, да, чи американську. Марк за американську, да? Ви за Макдональдс? А, хлопці кажуть, що ще піцу може бути. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що я хочу. Я би хотіла би Макдональдс, але сніданок. Але не таке меню. Ну, не знаю, зараз подивимося. Я поки взагалі щось нічого не хочу. Ми з собою взяли сніданки. Точніше, там ми снідали, але з собою ще забрали бутерброди, ще щось взяли. Я не пам'ятаю, щось млинці якісь, то ми в дорозі тому їли. І, в принципі, зараз ще так сильно не хочемо їсти, тому подивимося. Поки вже доїжджаємо. Зараз будемо заносити тисячу, тисячу речей. Хлопців там з собою і іграшки, і портфелі, і їхні особисті чемодани, і ще наш чемодан, і все разом. І горішки вони купили, і то купили, і це купили. Зараз знову будемо ці баули волокти наверх. Ну, як ліфтом, зрозуміло, але все одно. Все одно потрібно це все тащити. Ілля каже, цей раз доїхав швидко, да? Швидесенько. Ми теж не зрозуміли, як діти якось так заснули, їхали півдороги, ми собі фіть-фіть вже приїхали вже вдома. Назад супер легко. Та й туди ми швидко доїхали, що ні?
Туди теж, да, але назад щось.
Да. Супер швидко, так хоп, я геть не зрозуміли. Потрібно ще раз їхати, да, Ілля? <laughs> Марк тут голосує, щоб ми їхали в аквапарк обов'язково. І ще кудись їхати. Навіть не знаємо куди. Але поки ні, бо вона ще там в планах одна є маленька міні-подорож на 2 дня. Тут по місцю, як я вже говорила, в Вінниці. Біля Вінниці, точніше. Питаю Вілі, чи літом ще поїдемо, він каже, ще не знаю. І навіть не знаю, який готель, і не знаю, чи поїдемо. І якщо навіть будемо думати їхати, то навіть не знаємо, який варіант готелів розглядати, якщо чесно. Щось навіть даже нічого такого в голові не крутиться.
З приводу готелів, чому не знаємо куди, тому що варіантів, якщо чесно, дуже багато. У мене стільки збережених готелів є, які класних, які я хочу відвідати, але кожен раз, як не одне, то друге, то ще щось, або деякі навіть обираємо все одно, а інші залишаємо на потім. Взагалі, класно, що дуже багато варіантів, дуже багато чого і будується, і багато готелів досконалюється, і багато готелів в різних класних місцях, і є з чого вибрати. Тому, коли є бажання і можливість поїхати, варіантів просто маса. Я поки собі все зберігаю, а коли будемо їхати, це вже як карта ляже, як то кажуть, тому що завжди все по тисячу разів змінюється. Я Іллі кажу, що у нас вдома все після Красної садиби, як в больниці все біле, <laughs> сіре, аж цей колір білий кидається в очі, да, Лавро? Все таке світле, все таке біле, все сіре. Яка бутилка вон до блакитна. Ілля жалюзі відкриває. Це почти відео про датчики, да, Ілля? <laughs> Яке Ілля не може зробити, що жалюзі, бачите, Ілля по телефону сказав відкрити жалюзі, і вони відкриваються. Розхов, бачите, яка краса, самі собі поїхали. Але я в шокі, в шокі, все таке світле, аж очі виїдає. <laughs> Наскільки все світле. Покажи, які я тобі носки купила. Розкажи, ти в Красній садибі бігав в носках, да? А не в шльопках. І що? Всі носки порвав, да? Мама бігала в копієчку, нові носки купляла, правильно? Всі, що мама забрала з собою на тиждень, всі порвав.
Мама не хоче жвачку.
Да?
Яка на тусов була на лі.
О, Марк, свій автосалон. Покажи, Марк, який автосалон. Марк мені заборонив його розбирати, тепер у нас в залі стоїть отакий автосалон, і його не можна чіпати, да, Марк? Ось так, бачите? Це не всі машинки, це навіть і не половина. Це просто Марк відібрав, які там Марк. Самі швидкі, найкрутіші. Твої теж. Найшвидші, да? Найкрутіші, найкращі. Це от він повідбирав, і це в нього автосалон, у нього тут окремо, бачите, щось там попідписував. Тому в нього ось така штука. І забороняю його розбирати. Я була один раз розібрала, коли прибирала, то мала що слухати, то довелось Марку назад все складати.
Сміяйся.
Так що, бачите, хлопці прийшли, все.
Кутою.
Закинули все і тепер машинки перебирати.
А, М, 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 М.
Що перше робить людина 30+, яка приїхала додому? Правильно, поливає вазони. Подивіться, який в мене гарний вазон. Він зараз пожовтів і пустив вже квітку і пожовтів. Ну все, капець просто. Декілька днів не було вдома, йому було дуже-дуже сильно спекотно без нас. Спочатку робимо реанімацію вазоном, а потім будемо робити велике прання. Ось так. Але спочатку зараз всіх полиємо, тому що я бачу, що їм всім погано. Поки ми тут прибирали, Ілля пішов і забрав нашого найстаршого хлопчика додому. Дивіться, кондиціонер.
І свинка лежить. Бачите? Кайфує собі, тому що йому жарко, він собі влігся, прямо дує прямо на нього, і йому класно. Дивіться, як гарненько спить. Здається, що він посміхається, правда? Це балдежно йому. І так, розібрали Марки на автосалон, привели Теді, поприбирали, закинули всі речі в прання і будемо вже відпочивати. Всім дуже дякую велике за підтримку, дякую за коментарі. Ще раз з приводу Говерли приходить дуже багато повідомлень. Всім було тяжкувато, всім було, скажімо так, нелегко, але це все можливо. Якщо не спішити, відпочивати, взяти правильне взуття, взяти свої правильні палки, підготуватися, вийти так, щоб був достатній запас часу і вибрати гарний день з погодою, то буде все супер. Головне не гнатися за, скажімо так, за цифрами на годиннику, що там написано, що потрібно за 2,5 години чи ще щось. Ні, дивіться по своїм можливостях, тоді буде все супер. Звісно, якщо ви йдете перший раз, то буде не так, як скажімо, як люди ходять п'ятий і десятий раз, це зрозуміло. Але дякую всім за підтримку, дякую, що пишете, дякую, що ділитесь досвідом своїм, як правильно це все зробити, як зробити краще наступний раз, тому що ми вже з Іллею на наступний день говорили, що вже можна йти ще на якусь гору, вже ми відпочили, вже якось емоції всі ці пішли, і ми вже думаємо, там може вже і на Хом'як сходити, та ще кудись сходити. Зараз вже приїхали додому, і я кажу, може і не так тяжко було це, я вже себе накрутила якось, що було тяжкувато, просто воно вже і одне на друге наложилося, менше потрібно було знімати, більше йти, ну, ось такі емоції. Але круто, що Говерла залишає такі змішані емоції і взагалі залишила класні емоції, тому що вже після того, як пройшов день, ми відпочили, то все класно. Тепер хочеться піти десь ще. Тому обов'язково <laughs> ідіть. Я чому говорю, що це тяжко, це не для того, щоб вас налякати, і ви такі, о, боже, який кошмар, не потрібно йти. Ні, це я говорю для того, щоб ви просто підготувалися і не розраховували на те, що далеко, бо читаєш коментарі, люди в інстаграмі особливо, під відео, люди, боже, та там легко, взяв каву, пішов, вийшов, 2 хвилини, ти там наверху, година максимум, там, боже, якщо там за годину. І другі люди думають, що супер легко, взяв там, я не знаю, каву, взув шльопки, пішов, що там іти, бо дорога, типу, широка, легко йти. Ні, по факту там немає такої, дорога то широка, якщо по синьому йти, але там всюди каміння, тому ви весь час йдете на півприсідки, і потрібно правильно одягатися, правильно брати з собою і настрой, <laughs> і все робити правильно, тоді все пройде супер гладко і не буде так Скажімо так, не буде не те, що так тяжко, а не буде просто тяжко. Просто потрібно гарно підготуватися і гарно налаштуватися, щоб знати, що буде це. Бо тому що коли ти налаштовуєшся, отак як ми налаштовували, що це супер легко, ти вийшов, пішов, то, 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 і ти стикаєшся з тим, що там дійсно є якісь проблеми, то ти ще більше себе заганяєш. Якби я знала, що там буде тяжкувато, треба більше підготуватися, більше морально налаштуватися, то було б, можливо, і легше, тому що я би була б до цього готова. А так як я була готова до того, що це отак от все, взяв собі, пішов, там сів снікерса поїв, 2 минути, сфоткався і спустився вниз, а по факту це не так. Тому це тяжкувато. Але це кайфово, ходіть в гори, піднімайтеся, пробуйте з меншою, пробуйте з легшою, якщо не ходили. Якщо ходили, все одно діліться досвідом, розповідайте, як правильно, тому що це дійсно корисно. І не забувайте ставити лайки, підписуйтеся. Я дивлюся свою статистику, 80% тих, хто мене дивиться постійно, на мене не підписані. Тому перевірте свої підписки обов'язково. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео. Буду вам поки знімати відео з Вінниці, тому покажу вам тут цікаві, класні місця. Тому до нового відео. Бувайте!